Доброго ранку, дорогі діти! Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – мова і мовлення. Мова в житті народу. Відкрийте свій підручник на сторінці сто тридцять сім, знайдіть вправу триста сімдесят шість і прочитайте вірш. Не цурайся того слова, що мати співала, як малого повивала, з малим розмовляла. Подумайте і скажіть, про яке слово йдеться у вірші? Мабуть, поет говорить про наші рідні українські слова, про нашу рідну українську мову, яку не слід забувати, якою слід говорити, тому що це мова наших батьків, нашої ненці, яка співала нам колискові, яка розмовляла з нами маленькими. А що для тебе означає рідне слово? Подумай і скажи, поділи, поділись своїми думками з мамою, братиком, сестричкою, з друзями. Так, наша рідна мова українська. І ми, як українці, повинні знати, що в десятій статті нашої Конституції України записано, що державною мовою в Україні є українська мова. Тобто це знає кожне, кожен громадянин, кожне малятко, що мова української держави – це українська мова. Настав час виконати завдання каліграфічної хвилинки. В зошит запишіть число, класна робота, красиво, охайно пропишіть склади. А потім запишіть слова, до складу яких входять подані буквосполучення і склади. Тобто слова, в яких є такі склади або буквосполучення. Спишіть речення і запам'ятайте: українська мова – державна мова України.
Пригадайте, що є державними символами України? Правильно, герб, прапор і гімн. Що ви про них знаєте? Працюємо далі. Знайдіть вправу триста сімдесят вісім на сторінці сто тридцять сім. Прочитайте текст. У світлих глибинах народної мови віддзеркалюється небо вітчизни, її поля, гори, доли, ліси, бурі і грози. У скарбницю рідного слова кожне покоління складає плоди історичних подій, вірування і погляди, сліди пережитого горя і пережитої радості. Так говорив про рідну мову Костянтин Ушинський. Спробуйте відповісти на питання, що народ дбайливо зберігає у слові? Правильно, історичні події, вірування, погляди, пережиті біди, пережиту радість. Уявіть на хвилиночку, що зникли всі мови світу. Що тоді сталося би? Яким би було життя людини? Ну, найперше, чи змогли б люди спілкуватися один з одним? А якби люди не вміли домовлятися, не мали змоги ділитися думками, яким би було наше життя? Пригадайте і скажіть, чи близькі за значенням вислови рідне слово, скарбниця рідного слова, рідна мова? Доведіть свою думку. Дійсно, ці вирази близькі за значенням. Рідне слово – це мається на увазі не одне слово, яке ми говоримо, а всі слова нашої мови, тобто це наша мова. Ну, ось же рідне слово і рідна мова – це близькі за значенням вислови. Скарбниця рідного слова – це і є наша рідна мова. Тому всі ці вислови близькі за значенням.
Доповніть і запишіть гроно до слова мова. Тобто напишіть якомога більше слів, яка наша мова. Мова яка? Рідна, материнська. Поставте відео на паузу і доберіть свої слова. Мені, наприклад, спало на думку, що мова наша солов'їна, барвінкова, милозвучна, калинова, ніжна, багата. А які слова добрали ви? Поставте відео на паузу і виконайте руханку. Можете виконати невеличкий український таночок, щоб бути ближче до нашого народу, до традицій нашого народу. І запам'ятайте, мова – це найдавніший спосіб спілкування людей. Без мови ми просто б не змогли розуміти один одного. І як розвивається людина, росте, навчається, отримує якісь навички, так само розвивається і мова. Коли розвивається мова, формується народ. А в мові живе душа нашого народу. І на сторінці сто тридцять вісім розгляньте правило, прочитайте його уважно і запам'ятайте цю інформацію, що наша мова українська постійно розвивається, з'являються слова, які позначають нові предмети і дії, а назви предметів, якими сучасні люди не користуються, поступово виходять з ужитку. Наприклад, прочитайте слова: комп'ютер, магнітофон, віялка, плеєр, плуг, жатка, космонавт. Я впевнена, що таке комп'ютер, магнітофон, плеєр, космонавт, ви чудово розкажете. А що ж таке віялка? А що ж таке плуг? А що таке жатка? Про це знає не кожен. Плуг – це знаряддя праці, яке дозволяє орати землю. Жатка – це пристосування, яке жне хліб, пшеницю. Зараз не кожен може сказати, що це таке, бо не кожного дня ми з вами е, зустрічаємось з цими предметами. І найбільше зараз уже все пішло набагато далі, ми не кажемо жатка, ми кажемо комбайн, тому що комбайн давно замінив ту жатку, якою користувалися наші дідусі і бабусі. Трактор оре землю. Також уже ніхто не завжди згадає, що цей пристрій називається плуг. А ось, наприклад, уявіть собі, як би ви пояснили цим печерним людям, що таке телевізор, телефон і термос? Коли на землі не було нічого, окрім каміння, печер, тварин і людей, які проживали саме в цих печерах. А зараз попрацюйте в зошиті. Придумайте, складіть і запишіть речення зі словами плуг і космонавт. Два речення. Одне речення, в якому ви використаєте слово космонавт, а друге речення, в якому ви використаєте слово плуг. І перейдемо до вправи триста сімдесят дев'ять. Уважно прочитайте. Любий друже, придивися, прислухайся до світу, він такий неповторний. Поспостерігай за птахами, в кожної пташки своя мова, ластівки щебечуть, голуби туркочуть, солов'ї тьохкають, зозулі кують, чайки квилять. Те саме і у світі людей. Кожен народ має свою мову. Наша мова зветься українською. Мова кожного народу – то колиска, в якій вигойдується його душа. А хто ж якою мовою говорить? Спробуйте дайте відповідь. Наприклад, французи. Французи говорять французькою мовою. А поляки? А поляки польською. Литовці? Литовською. А ми, українці, говоримо українською мовою.
Ось і закінчився наш урок. Проаналізуйте свою роботу. Я буду вам говорити твердження або задавати питання, а ви відповідайте за допомогою малюнків у зошиті «Знаю, можу, навчуся». Українська мова – державна мова України. Українська мова постійно розвивається. Я спілкуюся рідною мовою. Наш урок закінчується. Ваше домашнє завдання – прочитати і взяти до уваги, тобто запам'ятати цю інформацію, правило на сторінці сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, вибачте, і виконати вправу триста вісімдесят один на сторінці сто тридцять дев'ять. А я кажу вам до побачення. Ви великі молодці. Дякую вам за увагу.